Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо вантажний транспорт і зробимо аплікацію з різнокольорового паперу «Вантажна машина». Я сподіваюсь, що вам допоможуть мами і татусі. Вантажівка кількотонна, возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Можна навантажити чимало у потужний кузов самоскида. Відвезе він все, кому потрібно, дружно, весело і швидко. Я найпотрібніша з машин, для інших розвожу бензин. Всім відомо, що без пального не заведуться мотори ні в кого. Всі про мене знають, бензовозом називають. У мене теж на спині бочка, та вона вже молочна. Молоко давно розвожу, звуть мене молоковозом. Велика та швидка автівка перевозить вантажі, так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі. Малята, я вам пропоную зібрати машину з деталей, щоб вони перевозили більше вантажу. Ось таку машину вантажну ми з вами будемо робити. Для цього нам потрібно вирізати з різнокольорового паперу деталі вантажівки по два прямокутника, квадрата й кола. Квадрати у нас червоного та зеленого кольору. Прямокутники жовтого та зеленого кольору та два чорних кола. Розігріємо наші ручки. Додому квапляться машини і шелестять завзято шини. Їм час відпочивать. Вітають водіїв малята, шановний дядечку водій, прямуйте у гараж мерщій. Викладаємо кабіну з прямокутника та квадрата. Другий прямокутник – кузов. Другий квадрат накладаємо на прямокутник, це буде віконечко кабіни. Останнє викладаємо кола, це колеса машини. Ось яка гарна машина у нас вийшла. А нам пора прощатись. До побачення, малята!